Пиріжки з м'ясом, заварні тістечка та печиво. Це не весь асортимент смаколиків, презентованих на ярмарку, організованому з нагоди сімдесятишестиріччя факультету історії, політології та міжнародних відносин. Запропоновану випічку учасники заходу готували не самі.
Руки не з того місця трохи ростуть.
Проте запевняють у хорошій якості свого товару.
А все, все дуже, все дуже хороше, все, все, все найкраще.
Виручені кошти з вторгованого на ярмарку студенти спрямують на благодійність.
Усі вилучені кошти будуть надіслані на підтримку нашим бійцям на схід, тому це дуже символічний захід. Ще хотілося б відзначити те, що перший курс залучився до акції «Тепла зима», яка теж впроваджена до цього заходу і має стосунок до нього.
Факультет історії, політології та міжнародних відносин популярний серед абітурієнтів, тому чимало молоді бажає навчатись саме тут, розповідає декан.
На міжнародні відносини ліцензія була повністю закрита. У нас ми мали право набрати сто п'ять студентів, набрали сто п'ять студентів, а ще десь понад тридцять змушені були пропонувати їм йти на інші спеціальності, куди вони подали документи, тому що просто місця вже не було.
Святкували день народження факультету студенти першого, другого та третього курсів із піснями та жартами. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.